Лосось – найкраща їжа для роботи мозку. Авокадо – найкраща їжа для здоров'я серця. Ананас – найкраща їжа для травлення. Яблука – найкраща їжа для очищення кишечника. Ківі – найкраща їжа для підтримки імунітету. Солодка картопля – найкраща їжа для здоров'я очей. Картопляні чіпси – найгірший продукт для набору ваги. Газовані напої – найгірший продукт для зубів. Бекон – найгірший продукт для здоров'я. Білий хліб – найгірший продукт для рівня цукру в крові. Смажена курка – найгірший продукт для запальних процесів. Випічка – найгірший продукт для метаболізму. Часник – найкращий продукт для здоров'я серця. Брокколі – найкращий продукт для детоксикації печінки. Чорниця – найкращий продукт для здоров'я мозку. Імбир – найкращий продукт для травлення. Цукерки – найгірший продукт для зубів. Білий хліб – найгірший продукт для живота. Смажена їжа – найгірший продукт для шкіри. Цукор – найгірший продукт для енергетичного балансу. Чіпси – найгірший продукт для травлення. Злакові – найгірший продукт для рівня цукру в крові. Якщо продукт неприродний, не вживайте його.